Усім привіт! Мене звати Яна, я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ем, е, ми збираємося вже. Я в попередніх відео так загадками трішки говорила, е, що кудись будемо вирушати, е, тому у нас ремонт буде трішки відкладатися, десь приблизно на три тижні, е, тому що ми з сином їдемо до Польщі. Е, хто зі мною вже якби з перших відео, то ви знають, що у мене в Польщі проживають мої батьки і також моя сестра з чоловіком і вже з моїм племінничком. Тому ми їдемо до них у гості, їдемо також на дуже гарну таку подію в нас буде, це хрестини, хрестини нашого хлопчика, і я буду хрещеною мамою. Тому ми їдемо до них у гості. От, зараз збираю я валізи, завтра ми вже вирушаємо. Вирушаємо ми з Вінниці і їдемо аж до Гдині. Їхати нам дуже довго, дороги ми цієї з сином не любимо, тому що ще якщо довго стояти на кордоні, то це більше доби туди. Минулого разу ми як їхали, то їхали двадцять вісім годин. двадцять вісім годин ми добиралися, але в нас був обламався автобус, через те ми трішки якби довше добиралися. Ну, будемо сподіватися, що цього разу у нас буде все добре. Ну, як сьогодні нам їхати, то в нас іде дощ. А, ще й такий гарний дощ іде. Мені ще зараз дуже швидко треба з'їздити на почту, Укрпочту, тому що там мені прийшла посилка з Джум. Я замовляла чохол на телефон. Мій вже трішки так позносився, тому я його була замовила. Я думала, що він вже не прийде, десь аж потім прийде, але вчора, в неділю, прийшло мені повідомлення, що прийшла посилочка. Тому мені потрібно встигнути поїхати забрати, тому що нам, у нас в одинадцять тридцять дня відправлення з Вінницького автовокзалу автобуса, і нам треба ще добратися туди. Валізи ми вже майже зібрали всі, там ще деякі нюанси покласти і все, і вже буде готово. Єдине, що не хотілося б дощу в дорогу, але може не буде так жарко їхати. А зараз буду збиратися і поїду на почту. Так, забрала я посилку, у нас йде добрий дощ, намочила я вже ноги. Ось приїхала посилка, чому зараз з вами і подивимося, що там.
Ось таких три посилочки. Я замовила два чохли. Так, ой, гарний. Ось такий літньо-весняний. У мене телефон білий сам. Тому, я думаю, буде гарно виглядати. Сподіваюся, він підійде. Так, наступний. Ну, я хотіла такий лавандового відтінку, але він не дуже він лавандовий. Якийсь між рожевим з фіолетовим, ну вам не видно на камеру. Такий блідий-блідий, не дуже мені подобається. Але хай буде. Так, і це ще сережки. Вони щось зовсім були недорогі. Та я вже й в корзину докинула. Мають бути, в принципі, сережки. Тряпочка. Ага. Ось такі. Де це? О. Такі сережки. Вони маленькі, невеличкі. Я люблю всякі такі біжутерію, таку всяку. Ось так. Такі покупки в Джумі. Зараз їду додому, доскладаємо вже валізи і будемо збиратися у Вінницю.
Ну що ж, ось ми вже на автовокзалі з валізами в очікуванні нашого автобуса. Цього разу ми теж обрали перевізника TOCOBUS, але була змушена в попередній раз, як ми їхали у Польщу, наш автобус зламався, не доїхавши до кордону. І ми дві з половиною години очікували на іншого автобуса. Але вибору особливо не було, тому знову їдемо цим перевізником. Приїхали ми у Львів на пересадку. Що мені подобається в них, пересадка відбувається дуже швидко. Ми нікого не чекаємо, пересіли в інший автобус і поїхали. Що мені не подобається, так це дуже незручне сидіння. Вузькі, замало місця для ніг, спати в автобусі вкрай некомфортно. Під'їхавши на український кордон, ми були приємно усі здивовані, що наш автобус другий у черзі. Кордони ми пройшли загалом за три-три з половиною години. І усі щасливі і задоволені поїхали далі. Але наше щастя недовго тривало. Від'їхавши п'ятнадцять кілометрів від кордону, перед нашим автобусом вискакує легковий автомобіль з другорядної дороги. Автобус не встигає затормозити, і ми потрапляємо у Д Т П. Слава Богу, усі живі, ніхто не постраждав, але автобус побитий, їхати він далі не може. Чекаємо годину, поки усе з Д Т П владнається, потім ще довгі чотири з половиною години очікування на заміну автобуса, плюс пересадка у інший автобус з валізами, це ще година, краще б ми стояли на кордоні. Але, слава Богу, далі їхали нормально і доїхали цілі і здорові, правда, дуже вимучені.
Nobody knows, but
Далі з однієї дороги в іншу. Приїхали ми четвертого липня, а восьмого липня в нас хрестини. Моя сестричка обрала мене за хрещену маму для свого синочка. Хрестини відбувалися у православній церкві міста Слупська. Дуже нам усе сподобалося. Хрестини були одного дня, а святкування уже наступного. Запрошую вас на хрестини. Біля мене була моя сестричка та її чоловік Дмитро, а в руках у Діми мобільний телефон і по скайпу онлайн хрещений тато нашого Даніка. Хрещений тато приїхати з України, звичайно, не зміг, тому вийшли з положення таким чином. Наступного дня ми прикрасили фотозону в квартирі, надули кульки, почепили назву польською мовою, створили святкову атмосферу. Трішки магії.